Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Сьогодні ми отримали чергове свіже поступлення японських міні-тракторів. Ми знаємо, що всім цікаво подивитись, в якому первинному стані вони приходять до нас. Тому зараз рубрика «Розпаковка». Поїхали! Найпершим і найбільшим на сьогодні буде 83-сильний трактор з кабіною Янмар ЕГ-83 з 4-циліндровим турбованим двигуном. Раніше ми привозили такий на 63 сили. По функціоналу вони практично ідентичні, і на нього був окремо зроблений відеоогляд. На нашому каналі він є. Кому цікаво, приємного перегляду. Ще один трактор з кабіною, 25-сильний Kubota GL241. Трактор буде виставлений на продаж в комплекті з ґрунтофрезою та фронтальним навантажувачем за 12 200 умовних одиниць.
Тримаєш?
Маленький 14-сильний міні-трактор Кубота з фрезою за 4900 доларів. Також діє знижка 200 доларів на самовивіз. Кубота КЛ-33 з особистим кабінетом для оператора та з усіма зручностями: опалення, кондиціонування, японська музика. 14 300 з безкоштовною доставкою при повній оплаті на майданчику. Простий та надійний Кубота B1 14. 4600 доларів за трактор з фрезою. Кубота GL19. Найдешевша модель серії GL. Ціна 7000 умовних одиниць. Ще один трактор Кубота серії GL на 26 кінських сил. Орієнтовна ціна буде складати 9400 умовних одиниць. Так, а це у нас Кубота B1 15. Маленький помічник у ваше господарство. Стан в цілому дуже цікавий. І на хвилинку трактор випуску кінця 80-х років. 4800 і він у вас на подвір'ї. І крайній трактор з першого ящика Kubota GL200. Ціна такої моделі 7200 умовних одиниць. Все, збираємо, комплектуємо, тестуємо і випускаємо їх працювати. А поки йдемо дивитися, що прислали нам японські колеги в другому ящику. А прислали вони нам запчастини та комплектуючі до своїх тракторців. Ну, все вірно, техніку треба обслуговувати. Уточніть про всяк випадок наявність запчастин на ту чи іншу модель перед покупкою.
Ось такий Асті 17-сильний прибув до нас сьогодні. Також буде представлений до продажу в комплекті з ґрунтофрезою та з фронтальним навантажувачем за ціною 6700 умовних одиниць. І ще один 15-сильний малюк Kubota GB 155. Такий трактор коштує 5500 умовних одиниць. Є також декілька ексклюзивних моделей в цьому ящичку. Ось один із них – Kubota KP23. Середньобазовий тракторець свіжих років випуску за ціною 8000 умовних одиниць. Компактний GB 160. До речі, в гарній комплектації з гідропідсилювачем керма. Ціна на таку модель складає 6400 умовних одиниць. Кубота КЛ 230. В попередньому поступленні був такий самий. Власник дуже задоволений і залишив за нього багато позитивних відгуків. Дякуємо йому. Ціна на такий трактор складає 9400. Наступний трактор Kubota KL 265 з оновленим дизайном. Зберемо, покажемо вам цього красення. Ціна на нього буде складати 10 500 умовних одиниць. Кубота Т-240. Теж в оновленому дизайні. Середньобазовий трактор з реверсивною коробкою передач за ціною 8500 умовних одиниць. І другий за сьогодні ЖЛ 200. Цей з гідропідсилювачем буде коштувати 7300. Так, багато цікавих екземплярів, досить такий насичений контейнер виходить. До вашої уваги Кубота КЛ 30 11500. Рестайлінговий Кубота GL 221. Хто цікавився, чекав таку модель, будь ласка, є один для вас в наявності. Ціна 8000 умовних одиниць. І на завершення Кубота GL25 з фронтальним навантажувачем і ґрунтофрезою. Буде коштувати 10 500. Надіємось, вам було цікаво. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!